Доброго дня, Україно! Багато запитань, телефонних дзвінків, як там кукурудза після геліантекса. Дивимось, покажу зараз. Так, друзі. Кукурудза R G T Lipex ФАО двісті дев'яносто, якщо мені пам'ять не зраджує. Е, у фазі шести-семи листків, де, де був і восьмий, е, було іменно на цій площі сорок грам геліантекса, плюс прилипач сто грам і вилив сто літрів води. Ну, не знаю, поки що ніяких я змін не бачу. Перед геліантексом був е, нікосульфурон і пріма. Мілагро літра і пріми п'ятсот, по-моєму. Потім е, були дощі, і я так зрозумів, чи друга филя, чи відійшла амброзія. Чому було й прийнято таке рішення непросте е, внести геліантекс. Ну, не знаю, друзі, поки що, ну, кукурудза як кукурудза, все в'яжеться, все якби єсть. Амброзія з краю бачу, що трішки єсть. Трішки єсть. Ось дивіться наслідки геліантекса. Центр згорів, згорів, згорів. А те, що воно вже пустило дополнітельне, воно ніякої ролі не зіграло. М, Тому що, ну, як воно хворе, кволе і тому подобне. Ну, друзі, не буду я лізти далі. Блін, ну хоча б. Отака. Попередник кукурудза, оранка, без добрив. Е, внизу я сіяв шістдесят тисяч. Навіть по два качанчика позакладала, чи вони будуть, хто зна. Ну, оце таке. Не знаю, друзі. Я нікому не рекомендую, я просто показав, як зробив я. Попередньо порадившись з людиною, яка два роки е, підряд е, ставила такий експеримент. От і все. Все. Всім пока.